Привіт! І як то кажуть, в народі не пройшло і півроку, я добрався до новинки, а саме акумуляторний гвинтоверт від торгової марки Procraft.
Fly me out to Paris, I'm the baddest. I just want the money I can manage. Bust me down, I want a ring with the
Друзі, забіжу наперед, що тут стільки всяких різних дотошних режимів, ну прямо голову можна зламати. І у всьому цьому ми будемо розбиратись, ну і звичайно будемо його тестувати, як ви любите. Так, друзі, перед тим як розповісти про всі режими, давайте швидко без води по характеристиках. По швидкостях перша тисяча сто, друга двісті, третя три тисячі двісті і четверта три тисячі п'ятсот. Максимальний крутний момент сто вісімдесят ньютон на метрів. Ну і звичайно, Procraft вказали, що тут безщітковий двигун і, як бачите, п'ять років гарантії. Ну і відразу забіжу наперед, будемо з вами тестувати на різних батареях. Це два ампер годин, чотири ампер годин ультра, ну і звичайно вісім ампер годин. І ми перевіримо, на якій з цих батарей оптимально буде працювати цей гвинтоверт. Покажу, як поставляється саме ця модель Industrial. Як бачите, тушкою, в комплекті йде скоба і в комплекті також додаткова біта. Але відмічу, що Procraft Industrial також має комплектацію з кейсом і з батареєю. Вага з акумуляторної батареї два ампер годин один кілограм триста десять грам. З акумуляторної батареї чотири ампер годин один кілограм шістсот двадцять шість грам. З акумуляторної батареї вісім ампер годин один кілограм вісімсот сорок вісім грам. Відмічу відразу, що кинулось в очі, що він прям ну дуже маленький. Як бачите, я його долоню закриваю, але щоб було наглядно прирівняти, прирівнюю з бітою п'ятдесят міліметрів. Бачите, ось такий двигун, і тут далі починається редуктор. І щоб бути дотошним, довжина його сто одинадцять і три міліметра. Відразу скажу, що скоба має фіксацію з двох сторін, є повноцінна лямка, петля, куди влазить реально от широка рука, і навіть в рукавиці може влізти. Якщо у вас рука ширша, є можливість ось цей темляк підсунути доверху. Покажу зблизька, як прогумована ручка, є спеціальна така перфорація, щоб рука не скользила. І хочу вам сказати, що Procraft Industrial ну прям дуже хорошу гуму сюди дає, яка не відслоюється, не відклеюється. Як бачите, по боках також є гумові вставки, і в задній частині є гумова вставка. Так, відмічу, що корпус редуктора металевий. І що мені сподобалось, що відрізняється від попередніх моделей, те, що ви можете відразу оснащення вставляти, не треба відводити юбку патрону, як це було в попередніх моделях. А щоб зняти, треба відвести допереду юбку патрону і все. Ну, як на мене, такий момент зручніше. Як думаєте ви, пишіть в коментарях. Відмічу, що цей імпакт має кільцеву підсвітку робочої зони, ну реально, як в бренді. Ну, до тої підсвітки дійдемо трішки пізніше. Так, давайте розповім тепер по режимах, яких реально тут дуже багато. Як бачите, зараз світять зелені індикатори, і кнопкою мод ви переключаєте режими. Перший, другий, третій, четвертий. Ну, тут зрозуміло. Так, зі зворотньої сторони ви перемикаєтесь на інші режими. Перший режим по дереву. Він спочатку сверли на малих обертах, бачить, що саморіз війшов в дерево і розганяється до великих. Другий режим працює на режимі реверса. Тобто, коли ви щось відкручуєте, він не бачить навантаження і зупиняється. Також будемо тестувати цей режим. І третій режим, це йде по металу. Він спочатку крутить швидко, як бачить, що ви тільки зайшли в метал, він скидує обороти. І четвертий режим також по металу, але по товстішому металу, дуже схожий на третій, але тут більший крутний момент. Так, тепер швидко розкажу, як працює кільцева підсвітка. Її можна взагалі-то відключити. Як бачите, зараз вона не працює. Щоб її увімкнути, натискаєте кнопочку мод.
Перший режим підсвітки, ще раз затискаєте. Другий режим підсвітки, ще раз натискаєте. І третій режим підсвітки. І також можна цю підсвітку зробити, щоб вона працювала двадцять п'ять хвилин. Затискаєте, пішов сигнал, і це означає, що підсвітка буде працювати двадцять п'ять хвилин. Так працює перший режим, другий режим і третій режим. Ну, як бачите, на третьому режимі реально освіщає пів студії, і якщо цей режим поставити на двадцять хвилин, то можна щось робити, якусь електрику збирати і так далі. Так, давайте перевіримо, чи є тут ефект пам'яті. Допустимо, я працюю на третьому режимі, зняв батарею, одіваємо. Так, режим пам'яті є. А ви думаєте, що це все? А ніфіга, і це ще не все. Ось тут біля кнопки зверху розташована ще додаткова кнопка. Відмічу, що кнопка ця прогумована. Ця кнопка може виконувати дві функції. Ви можете нею переключати тут швидкість. Це зроблено для того, щоб якщо ви працюєте однією рукою, щоб друга рука зайнята, щоб не тягнутися до п'ятки підошви, оцією кнопочкою перемикаєте. Так, давайте розповім, як зробити управління ось цією верхньою кнопкою. Все дуже просто. Затискаєте одночасно дві кнопки. Пішов сигнал індикатора, а це означає, що ви вже переключились і можете перемикати ось цією кнопкою. Дивіться, перша швидкість натиснув, друга швидкість, третя швидкість, четверта швидкість і все так само. Якщо вам не потрібно, хочете вернутися назад, все дуже просто скидається, затискається ось ця ліва кнопка і затискається верхня. Іде сигнал індикатора, все, налаштування скинули і цією кнопкою більше нічого не перемикається. І ще є один такий зручний режим, також його можна віднести до ефекту пам'яті. Ось, наприклад, ви працюєте завжди на третьому режимі. І з третього вам треба буде скидатися, наприклад, на перший режим. Щоб постійно не перемикати оці режими, не вертатися, ви собі виставили на перший режим. Ви берете нижню і верхню кнопку, затискаєте одночасно, іде е, сигнал, показало, що на першій швидкості заповнило. І ви працюєте, наприклад, на четвертій, і треба вам перейти на першу. Натискаєте верхню кнопку, і все, автоматично переходить на першу. Ще раз її натискаєте і вертаєтесь назад на четверту. Тобто, виходить, навіть якщо ви працюєте на третій, раз натиснули, скинуло на першу швидкість, ще раз натиснули, повернулось на четверту. Дуже зручно. Якщо ці всі режими не потрібні, просто затискаєте ось цю ліву кнопку, затискаєте верхню, йде ще раз сигнал, всі режими відключені, і кнопка ця не працює. Працюєте безпосередньо тільки ось цим перемикачем. Так, перевіримо оберти. Перша швидкість тисяча сто сорок, працював без навантаження, заявили тисяча сто, друга швидкість. Заявлено двісті, показав практично двісті. Третя швидкість. Заявлено три тисячі двісті, показав три сорок п'ять. І максимальна четверта швидкість.
Ну що тут сказати, моя повага, вказали три п'ятсот, як бачите, є практично три п'ятсот. Так, давайте відразу покажу, як працює перший режим, який підсвічує червоним індикатором. Цей режим для дерева, тобто він спочатку помало крутить, а потім бачить навантаження, він крутить швидше, бачите, помаленько крутить. Оп, загнав. Щоб було більш зрозуміліше, беру саморіз двісті міліметрів і зверніть увагу на кнопку, я її буду тримати, не відпускати. Спочатку не буду його задавлювати, щоб ви побачили, що він йде на малих обертах, а як тільки зацепиться за дерево, відразу в ньому включаються більші оберти. Дивіться, оце малі оберти. Це для того, щоб ви наживили оснащення. Як тільки він зараз зайде в дерево, ну, я думаю, зрозумілий режим. Перемикаю на другий режим. Це є режим відкручування. Давайте перевіримо, як працює. Ось, саморіз вийшов, нікуди не падаєте, ви спокійно берете його рукою і там кладете в сумку чи куди. Так, тепер включив третій режим. Третій режим по тонкому металу. Він спочатку працює на великих обертах, потім бачить навантаження і скидає оберти. Ось я взяв тонкий метал, дивіться. І зупинився. Ну і переключаю, відповідно, на четвертий режим, це більш по такому товстішому металу. Тобто він спочатку засверлюється на великих обертах. І все. Відмічу ще такий момент, що всі ці режими, які перемикаються червоним індикатором, вони доповнюються ще зеленим. Наприклад, ви працюєте на четвертому режимі, закручуєте якийсь метал товстий, і тут ви також можете це контролювати обертами або на мінімальних, на середніх, вище, ніж середні, або на максимальні. Ну, ви зрозуміли, про що я говорю. Так, зараз зрівняємо, як гвинтоверт працює на різних батареях з різними режимами. Саморіз триста міліметрів. Перший режим на батареї два ампер годин, на батареї чотири ампер годин і на батареї вісім ампер годин. Ну, другий режим, погнали. Третій режим, четвертий режим. Тепер пробуємо, як буде відрізнятися робота на глухарі двісті п'ятдесят на десять на різних батареях, але буду пробувати на максимальній швидкості.
All I need is just to
Так, тепер глухар триста на дванадцять також на різних батареях.
alone. All I need is just to cross.
Just down on the upside.
А зараз хейтери в коментарях напишуться, що ти повздовж волокон, давай попробуй поперек волокон. Пробую глухар триста міліметрів, пробую поперек волокон.
I don't care what you're doing. I don't care.
І як ви бачите, така ось малютка справляється, ну, реально на easy. Так, друзі, тепер давайте перевіримо, що може цей імпакт. Я розумію, що це імпакт, що це не гайковерт, але принцип роботи такий самий. Вказали вони тут сто вісімдесят ньютонометрів. Ми попробуємо на відкручення, ну, щоб мати хоча б собі уявлення, що він може. Перше на динамометричному ключі виставив сто ньютонометрів. Закручую гайку, як писали в коментарях. Є сто ньютонометрів. Максимальний режим. Ну, сто ньютонометрів легенько відкрутив. Пробуємо тепер сто п'ятдесят ньютонометрів, сто тридцять п'ять і п'ятнадцять це є сто п'ятдесят ньютонометрів. Пробуємо. Ну, як бачите, сто п'ятдесят ньютонометрів також відкрутив. Так, пробуємо тепер сто вісімдесят ньютонометрів, сто сімдесят плюс десять, це є сто вісімдесят ньютонометрів. Ну, як бачите, сто вісімдесят ньютонометрів також відкрутив. Пробуємо зараз двісті ньютонометрів, сто сімдесят плюс тридцять це є двісті ньютонометрів. Погнали. Легенько двісті ньютонометрів відкручує. Що, піднімаємо ставки, двісті сорок ньютонометрів. Цікаво, чи відкрутить, чи не відкрутить. Ну, трішки довше, але відкрутив. двісті сорок плюс двадцять це є двісті шістдесят ньютонометрів. Не знаю, Procraft не вказали. Е, можливо, Procraft вказали номінальний, е, крутний момент. А ми зараз перевіряємо на відкручування максимальний. Ну, трішки довше, але відкрутив. двісті сімдесят п'ять плюс двадцять п'ять це є триста ньютонометрів. Ну, погнали. Побачимо, що він зможе. Я здивований. І триста ньютонометрів відкрутив довше, але відкручує. Максимально, що може цей ключ, це є триста сорок п'ять ньютон на метр. Е, не знаю, не знаю, чи відкрутить. Ах.
Ні, ну триста сорок п'ять він не хоче відкручувати, але треба віддати повагу, що він триста ньютонометрів відкручує. Я не знаю, чого вони вказали сто вісімдесят ньютонометрів. Так, частково розібрав, відразу що хочу відмітити, що пластик тут іде краще, ніж в звичайному Procraft. Плюс відмічу, що всюди є маркування на пластику. І також хочу звернути увагу, що гумова накладка не просто приклеєна, а зі зворотньої сторони вона, бачите, виходить прямо з пластика. Тобто така фіксація вважається більш надійнішою. Далі покажу, що всі дроти високотокові і дроти для кнопки управління мають свої посадкові місця. Ось так виглядає контактна група. Звертаю увагу, що всюди є маркування на пластику, контакти зі зворотньої сторони не торчать, а це означає, що з платою вони не будуть контактувати. Покажу, як виглядає плата, також має якийсь серійний номер. А зараз, друзі, ви будете реально здивовані, тому що кнопка тут стоїть як в брендах від торгової марки Jabin. І це реально хороші кнопки, які ставлять Bosch, Makita, Metabo, Milka і так далі. Відмічу це, що кнопка ще йде пилозахищена. Усі контакти на кнопки, як бачите, залиті також компаундом. Це ж гвинтоверт, щоб від вібрацій нічого не відійшло. Ось такий маленький ротор, постійний магніт, ти його просто ховаєш в долоню, все, ротора не видно. Також покажу, що на магнітах є маркування. Чому я показую ті всі маркування? А це означає, що реально на хорошій фабриці зібрано. Плюс покажу, наскільки тут маленькі самі магніти, ось порівнюю з бітою двадцять п'ять міліметрів, ну і виходить практично як півбіти. У задній частині стоїть підшипник сі ейч ел, і як бачите, підшипник цей пилозахищений. Спереді не можу прочитати, який підшипник, тому що перед підшипником стоїть ще, як бачите, додаткове таке кільце, зроблено для того, щоб з редуктора не попадала лишня змазка, і щоб коли розлетиться підшипник, щоб в редуктор також не попали шарики. Ну а тепер зверніть увагу, як зроблені катушки статора. Високотокові провода, по-перше, вони тут запресовані, припаяні і додатково зверху ще повністю, повністю залиті компаундом. По катушках претензій нема, все зроблено акуратно, як бачите. Відмічу, що посадкове місце підшипника, як бачите, усюди має посилення. Друзі, від'єднується редуктор дуже просто. Тут стоять фішка, ви її від'єднали і все. І у вас в руках редуктор, цими проводами йде підсвітка. Відмічу, що сам редуктор має гумове ущільнення, щоб змазка не витікала. Частково розбираю редуктор і показую, що перед підшипником також стоїть додаткова така металева шайба, зроблена для того, якщо підшипник розлетиться, щоб редуктор це все діло не шкодило. І тут також будете здивовані, підшипник стоїть від торгової марки сі енд еф, і як бачите, цей підшипник пилозахищений, і саме головне, що він з класом точності. Друзі, і це ще не все. Після підшипника стоїть така сама металева вставка. Ну і зі зворотньої сторони, куди входить Підшипник, посадкове місце підшипника. Перед підшипником, як бачите, гумова вставка також зроблена для того, щоб при нагріванні змазка не витікала в двигун. Плюс відмічу, що корпус, як бачите, всюди-всюди має ребра жорсткості. Ось так виглядає редуктор, молотки. Змазки, як бачите, тут достатньо, тут не має бути ванна мастила, як то в коробці передач, як деякі думають. І покажу, що внизу шпинделя також є така металева шайба, зроблена для того, щоб безпосередньо шпиндель ковзав по тій шайбі і не розбивав також корпус. Так, зняв юбку патрона, хочу показати, що оснащення фіксується на два шарика, це дуже добре. Сам по собі шпиндель, як бачите, має е, товсті стінки. І покажу, що шпиндель всередині на втулці. Це стосується всіх гайковертів і гвинтовертів. Як бачите, всередині є проточка. На шпинделі покажу, теж є проточка, також є додатково гумове кільце, щоб мастило не витікало е, наверх. Забув показати, що є така пружина, яка безпосередньо і тримає шарики, щоб в разі чогось вони не вилетіли. І додатково ще є кільце. Ну а після тесту в підсумку мені реально є що сказати. Не знаю, чого Procraft вказали сто вісімдесят ньютонометрів, можливо, номінальна потужність. Що ви про то думаєте, пишіть в коментарях. Як собі побачили, він може більше. Я навіть років чотири тому назад не міг представити, що ось такий маленький двигунець зможе заганяти глухарі триста міліметрів з товщиною дванадцять міліметрів. Що стосується його роботи і продуктивності, можна працювати, от реально можна працювати на батареї два ампер годин, але якщо ви не працюєте з великими оснащеннями, там до двохсот міліметрів, двісті п'ятдесят міліметрів він стягує. Між четвіркою і вісьміркою сильної різниці немає. Звичайно, з батареї вісім ампер годин відкривається трішки більший потенціал, але він вже стає тяжкіший в руках, і це відчутно. Тобто золота середина тут це є батарея чотири ампер годин. Цієї батареї і по продуктивності з головою буде, і по часу з головою буде. Дуже сподобалося, що є купа режимів, ну реально, режими як в брендах, підсвітка сподобалась. Також класно, що в ньому є різні режими пам'яті. Ну і як ви побачили, середина зроблена гідно, кнопка стоїть брендова, Jabin, такі реально кнопки ставлять в брендах. І от чесно, друзі, от би хотів до чогось придертися, ну реально, ну нема до чого придертися. Якщо ти знаєш до чого придертися, пиши обов'язково також в коментарях. І от мені не соромно рекомендувати цей імпакт на кожен день роботи, але в одних руках, тому що Procraft себе не позиціонує професійним інструментом, це хороший домашній інструмент для кожного дня роботи.